Чому, чому люди так розкуповують кентаврів? Так, що от приходить, коли поставка, то половина тракторів вже розписана, вже розписана, їде до людей. От. А чому я скажу? Тому що то довіряють, розумієте, зараз стільки всяких з'явилося різних брендів нових, е- назв нових, поняв? І понятно, що там є хороші трактора, а є такі більш дешеві, там де зекономили, там китайці на том, на том. Кентаврик, кентаврик, він, по-перше, то провірений временем. Раніше то називалось трактор Д В двісті сорок чотири, там чотириста чотири, вони досить непогано виходять в людей. Да, там теж свої нюанси, але так глобальних якихось проблем з коробкою, з мотором не, не, не наблюдається. Там глобальних якихось неісправностей в людей і сороковки, от на такій двадцять четвертій ходові, поняли, ходять, і двадцять четверочки ходять, і кабінічки такі невеличкі. Ну, тобто, то така техніка проста. То така техніка для села, знаєте, для невеликих якихось ділянок, двадцять чотири сорок кінських сил, отлічні, отлічні. ДВшки були, і кентаври, в принципі. І ціна, по-друге. По-друге, звісно, ціна, що <clears throat> там трактора якось покращують, поліпшують туди-сюди. В принципі, глобально з дев'ятнадцятого, з вісімнадцятого року ціна вгору не росла. Враховуючи інфляцію, враховуючи всі там здорожчання, ну, ми не беремо в розрахунок курс гривні, то на це ніхто з нас вплинути не може. Тако в валюті ціна особо не змінилась, а сам тракторець в порівнянні там же з тою ДВшкою, ну ось ДВшка на сороковка стоїть, на що було. Вот. І, звісно, що стосовно о, там, удобства робочого місця, оператора і так далі, то, звісно, хлопці зробили по-людськи. Поняли, можна вже нормально сісти, можна вже є куди поставити ноги, ззаді не закидає болотом, сучасна там бокова розкладка той коробки іде. От. Дизайн такий, ну теж такий, знаєте, дизайн не саме головне, але в принципі, як купуєш собі техніку, приємно ж, коли воно виглядає файно, а не виглядає як якесь, вибачте мене, уйобіще. Коротше, вот. Тому, ну, плюс-мінус техніка. Опять же таки, за свої гроші має популярність. І отако, тако чесно скажу, тако як приходить кентавр двадцять четвертий, там кентавр сороковий, то половина вже, ну, половина десь третина вже розписана. Людина дзвонить, хоче там в такому цвіті, хоче там в такому цвіті. І чекає поставку, коли прийде, коли збереться, коли техніка поїде. Вони не стоять, їх нема там переоцінених, там двадцять третього року чи ще якихось. двадцять четверки, сороковки вигрібають просто як гарячі пірожки, ті кентаври. От, тому що фірма, тому що фірма має певну репутацію більше десяти років. І то, я рахую, більше такі. І от репутація, якість якась за свої гроші. От, і ціна. Ціна, от, то теж показатель. Тому зараз в такому бюджетному сегменті, якщо шукаєте собі тракторця, от, то кентаврик буде <clears throat> отлично.
Отличний варіант. От, по, по відношенню ціна якість. О, зараз вже повипускали і ці оновлені всі прибамбаси до них поставили, то що зараз модно, як то кажуть. Я просто не знаю, наскільки це практична гідравліка примусова, но е, є такі з гідравлікою, є, кому не треба без гідравліки, кому треба там на широких колесах, кому треба з дводисковим щепленням, теж можна вибрати собі той функціонал. Тому що там, наприклад, якщо брати скаути, там тільки буде все вместе. І дводискове, і примусове, і все, і все, і все. Якщо воно людині не треба, то нащо за то платить гроші? От, якщо можете взяти там собі просту, наприклад, еску, просто обичну двадцять четвірочку, з обичної трьохточки, з обичною нав'язкою, з обичним, як то кажуть, і всім. І вам не треба платити за то гроші, що вам не треба. О, я прям як Кличко сьогодні даю. О, тому такі от тракторці є, які, дивіться, покажу. В першу чергу двадцять чотири кінські сили. Е, колись йшли на моторах джі ді, е, джі ді ем називалося. Зараз е, на моторах ка ем переставили. Ну, от двадцять другий рік, двадцять третій чи двадцять другий, я не пам'ятаю, вони перейменували з ДВшки на Кентавр, змінили на всі лінійці, тепер тільки мотори ка ем стоять. В принципі, воно, знаєте, і хорошо, щоб так по китайцях, по всіх, по маленьких, по великих, в принципі, один мотор, і його обслужить, знайти запчасті і так далі буде досить, досить легко в майбутньому. Тому що їх дуже багато є, дуже багато завозить. Що Оріон з таким мотором, де що Кентавр з таким мотором, де що Булат, що, ну, всі фактично вісімдесят відсотків такий більш бюджетний сегмент весь на ка ем. І то, то є плюс, тобто, ну, там і там може все, що схочеш, трапитись, і фірми закритись там, і, і все, і все. Хоча ДТЗ, Кентавр, вони, вони працюють стільки років, і враховуючи все, що було у нас в країні, не перестають працювати, не перестають возити, але тим не менш. Е, навіть там гіпотетично, якщо там не буде тої фірми, то е, буде, як то кажуть, ви зможете з будь-якого іншого, там, того ж Булата, там теж КМовські мотори взяти ту запчасть, поставити собі на Кентавра і все буде добре. Да, тому без, без, ну, в цьому плані, в плані обслуживання дуже така техніка ремонтопригодна буде. От, і це, і це плюс теж я рахую. А от, бачите, в броні стоїть цей кентавр, має бронь. От. От, цей кентавр має бронь, а ти маєш бронь. <laughs> Це називається. Тука. Жарти жартами.
От. Е, коротше, е, викуплений трактор, фактично, ну, зарезервований під людину. Там людина хотіла собі в чорному кольорі такого тракторця, ось, пожалуйста. А от. Можна вибрати цвет, який вам до вподоби. От. Трактор важить тонну триста. По центрах колії йде метр двадцять. Е, диски не регулюються, колія не регулюється дисками. То, щоб зробили, щоб диски роз-, розбірні були, то було б взагалі файно. вісім передач коробка, понижена, повишена з окремого такого важеля йде. Стандартна одна гідропара на причеп. Е, в таких комплектаціях, де примусово, тут гідравліки більше. Тут маємо плаваючі вже все. Тут обично підйом і під своєю вагою з-, опускається навісне. ВОМ на дві швидкості п'ятсот сорок і тисяча. Е, по шасі у нас стандартне, задній, передній мост, він іде в двадцять четвертій, в сороковці теж, е, фактично однаковий. Вот. Е, тобто, там, в принципі, я ж кажу, для, якщо вже брати, там роблять п'ятдесятки на такому, на такій ходовій, там в мене вже вик-, виникають вопроси. І, звісно, круто, коли в сороковці ходова і все, відповідно, а, ну, шасі там потужніше, ніж в двадцять четвертій. Но вибачте мене, там такі бренди, як в яких це реалізовано, там д т з, Донфен, то ціна на дві, на три тисячі доларів більше стоїть трактор, ніж така от сороковочка може бути на шістсот баксів дорожче, ніж двадцять четверка. Ви запас потужності маєте? Маєте, да, там трошки і ваги бракує, але все одно, якщо у вас чотирьохциліндровий мотор замість трьохциліндрового, то я вам так скажу, що в принципі то відчувається. Ну, не в принципі, а то відчувається. І то є запас потужності. Ну, наприклад, сороковка два на тридцять пушка по метр, волоче. Ну, двадцять четверка два на тридцять, то, ну, то не, не буде робити вона нормально. Хоча я читав, що деякі лю-, деякі там фермери роблять, але факт в тому, що запас потужності є. Так само там по фрезі, так само там по іншим навісному, так само там м, по любих вантажопідйомність стандартна, там до п'ятсот кі-, до п'ятсот, до п'ятсот кілограмів йде на навіску. На навіску до п'ятсот кілограмів. Що в том, що в том. Як і, і сама трьохточкова система, вона йде стандартна на двадцять четвертій, на сороковці. Як і шасі. Передній мост бортова, такий його йде редуктор. Вони теж, в принципі, як з ДВшек було, особо нічого не помінялось, ну, до них, до них питань нема. Там, ну, ну, от в мене за сім років не було випадків, що там пор-, порвало бортову чи там ще щось таке. Понятно, що в експлуатації у людей різне буває, ну, от гарантійних там випадків, таких серйозних, що трактор треба там забирати на сервіс і там міняти коробку, там дивитися, відкривати чи щось таке. Ну, немає. Немає. Ем, так, переважно по мелочі, звісно, електрика, звісно, там якісь кузовні елементи, звісно, всі резинові прокладки, Сальники, все, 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 отакі всі елементи, да, вони не вищої якості, шланги, от і всі патрубки, вони, е, ну, з часом там міняють і так далі, то понятно. Вот. Так же само по електриці, там та гірлянда китайська знаменита. Вот, ну, зекономила, зекономила на електриці, то факт. Ну, я так скажу, в більшості таких бюджетних брендів ті всі моменти, вони один на один виходять. Вот, тому о, по таких моментах, в принципі, все. По таких моментах, в принципі, все. Купуйте такі от тракторці і обслужуйте їх, і він буде вам працювати. От, обслужуйте, вовремя міняйте масло, не давайте йому там якихось збільших нагрузок. Ми всі трактори перед тим, як до клієнта відвозиться техніка, тестуємо обов'язково. От, тобто, там у нас багато теж хейтили, що там бляха, вони там так гасають, на них ламають трактора. А ми на всіх тракторцях в нагрузці трошки даємо нагрузку на всіх передачах обов'язково, обов'язково. Тому що якщо у вас десь гіпотетично якийсь є заводський дефект, брак, якась тріщина, мікротріщина, якась в якомусь валу, то воно себе ніяк не проявить, ні, ні проявить ні зовнішньо, ні на обкатці, а тільки вилізе вже під нагрузкою. Тому ми все то провіряємо, наскільки це можливо, там, щоб не розбирати повністю трактор. І до вас техніка вже приїде, де заводський якийсь брак виключений. Виключений. От. Тому, хлопці, отака от, коротше, ситуація по кентаврам. Дивіться, який наш шикарний кіт полосатий є. Ну, подобається собі кентавр двісті сорок чотири S. Да, подобається, файний трактор. Він навіть кіт розуміє, що тут техніка є пристойна, добра. Вот. Тому, мужики, давайте тако, е, дзвоним по цінах. Є там, понятно, торги якісь, знижки на навісне і так далі. Доставка, документи, реєстрації, привозка, все входить в пакет. Ні за що віддільно платити не треба. От, розрахунки всі на місці, передоплатів ми не беремо. Тому максимально вам прості, прозорі умови. От, перед відправочкою можемо відзняти конкретно по вашому тракторцю відео, щоб ви переконали, що все справно, що все файно, там немає якихось там ржавчин, побитості і так далі. От. Тому звертайтеся, будемо раді вам допомогти. От, Мінітрактор України, підписуйтесь на канал. Номер телефону є внизу. Звертайтеся, щасти. Кажу, саме на настоящу бляха техніку, не ваші пластмасові М Т З, а нормальний китайський жоповоз.
Глушилка!
Ну, это, это ж я.
Ой.
Реверс.
Он з реверсом сидить, да? Тут, тут, стой, я сейчас, я сейчас развернусь. Трактора! Покупає трактора! Навісне! Кентавр, Скаут, Оріон, Д Т З! Покупайте Сінтай! Навісне в комплекті! Ото, короче, нормальний апарат. Ото, короче, нормальний трактор, да. Ну, хоча б їдеш, чувствуєш, що якийсь вес він має. То будеш сідаєш на ту таку двадцять четверку якусь, чи таке якесь сороковку, воно яке непонятне. Тут хоча б воно, воно валить нормально. Я не знаю. Напишіть, хто має такого. Чи він от такий, скаут сороковий, вон, ой, п'ятдесятий. Там ще є Оріон такий Р Ф, на, на Джон Діра похоже. Ну, в принципі, одне те саме, ну, по суті. Там десь примусове, десь що напишіть, з яким плугом макс-, максимально ви змогли його е, юзати, е, ну, який він плуг тягне. Тому що, е, ну, в принципі, що понятно, що п'ятдесятка, там, фрезу можна метр, метр вісімдесят, то краще метр шістдесят. Чіпляти. Ну, такі один з кращих. Це що хорошо, що тут іде вже сама коробка не з, не з, як в двадцять четверках, сороковках однаково. Тут же від, відрізняється і коробка, і мост відрізняється трохи, і передку там теж передній мост, і не де інший. Такі, ну, на редукторах зекономили, но чулки поставили вже краще. Вот, бо там є, я бачу п'ятдесятки, які з двадцять четверки все, тільки мотор, що п'ятдесяточний. А це вже апаратик серйозний. Отакі маємо. А, з більших, що казали, покажи, що з більших. Отакі маємо. Зараз ще підемо, я скаута покажу, п'ятдесятку. Давайте ще порівняємо зі скаутом. А ну, я зараз його, в принципі, зараз його проганю сюди. А ну. Оп-оп-оп-оп. Давайте ще скаута.
Тут вообще. Тут вообще апаратура, ну, дивіться. Кажуть, що в китайцях нема комфорту ніякого, що воно все незручно, ну бляха, ну. О, о. Ну і тут теж чувствується, що він їде. Ну, коротше, а то самі толкові дві п'ятдесятки, які є. То я потім поріжу на відео на кусочки. А чо він?
Кнопка аварийки включена.
А, от это я Вася.
Все.
Вот. Короче, по сути, сейчас вот два-три варианта пятьдесят, которые без кабины, которые такі вже здорові, там будуть під тонну вісімсот ваги, ну там трохи менше, я маю на увазі, що масло залить, це скаут. А то, якщо вам треба там більше комфорт, ну чувствується трошки він і по управлінню, і, і по робочому місцю, воно там продумано трохи, лакокрасочне трохи краще, плюс тут примусове є. От, якщо того всього не треба, тих примусових, от берете кентавра. В принципі, по габаритах, по шасі буде плюс-мінус одне на одне. Ну і бачите, там скаут, яблучко вже придумали такі всякі Що бистросйомні йдуть. А, саму навіску трохи посилили. Тут все, типу, попроще. От, на кентаври то остатки. Там от оці, ота два ще стоять, і оце один. Такі, п'ять штук маю. Коротше, п'ять штук маємо кентаврів. Там хорошу знижку даємо, так що по кентаврах дзвоніть. Оці от дві п'ятдесятки. Що такого можна взяти солідного, щоб було вже, можна було щось поробити трохи в полі, якогось такого плуга більшого він потягнув. От, в ліс поїхати, вони здорові, вони високі, то в ліс взагалі супер буде апаратура. Він, таких неровностей він навіть не чувствує. Я їздив, що на тому, що на тому, йому похер. Я їду як пан на тому тракторі. Тобто, ну, нормальна техніка. Круче буде тільки з кабінами, Ловол, е, там Д Т З п'ятдесят п'ять нуль чотири і пішло далі, ну, там вже і ціна е, буде відповідно там п'ятнадцять плюс. Ото буде реально круто. З таких, з п'ятдесяток, до речі, скаути є з кабінами, п'ятдесятки ще. Кому треба. З кабіни буде дванадцять сімсот без кондея і тринадцять триста, по-моєму, з кондиціонером. От, кентаврики без кабін поки немає. Були, всі розпродали. По десять двісті п'ятдесят, по десять триста були. Такі от п'ятсот чотири F C. От то саме таких два, що хорошо в ліс, що хорошо такі більші, кому треба трактора більшого, китайчика, нормально. Багато своїх нюансів є, але глобально буде їздити. Коробка, мотор буде, я думаю, працювати. От, тому звертайтесь, номер телефону є внизу, як завжди. Навіски докомплектувати, привезти документи, все робимо, все, як то кажуть, під ключ. Звертайтеся. Все.